Шалом, це Славко. Після того, як ви не оцінили мій шедевральний кинжал, я все одно не склав руки і працюю над тим, щоб зробити оцей хеге, бачите, з клинком хеге краще, ніж норвезький хеге, і повірте, він буде значно краще. А це корейські Бровари, місто Пхьонсон. От якщо Бровари все ще лишаються центром обувної промишленості, одним з важливих регіональних центрів легкої промисловості, то Пхьонсон є центром північно-корейської легкої промисловості пошиття одягу. Він знаходиться десь як Ніжин від Києва, так він від Пхеньяна на північ і трохи на схід. Ну, як Ніжин десь на такій самій відстані. І там почали шити оце уніформу Кіма третього. Продають за двісті двадцять тисяч вон по сто п'ятдесят доларів, рівень життя росте, і каже, що трохи поздно, говорить, в этом сезоні пустили, вони ж там теж працюють над модою, і каже, що отака куртка, вони сподіваються повторити одяг, бачите, оце он одяг Кіма другого на ньому вдітий, ось на цьому діячу, а це вже буде одяг Кіма третього, і вони сподіваються повторити комерційний успіх Кіма третього. Так що промисловість легка не спить, як і наші, як це сказати, взуттярі. Значить, вас, мабуть, дуже цікавить, що там у корейському війську після боїв на Курщині. У корейському війську в Кореї після боїв на Курщині повна жопа. Перше провели засідання, загострили цензуру, перевіряють всі листи від родичів, всю інформацію від родичів до вояків, щоб нічого не просочилося про смерть корейських вояків, про умови війни. Щось повз Бровари на Бориспіль. Ну добре, хай туди летить. І роблять висновки. По-перше, погані стосунки, а тепер за засідання їхнього військового командування, які рішення були прийняті. Щодо населення буде і війська повна цензура. Значить, вже коли говорять за повну цензуру, це означає неефективність повної цензури. Тепер вони готуються. У них погана співпраця з російським військовим командуванням, з російськими військовими. Вони це визнають. Друге, вони вирішили змінити всю підготовку корейського війська, корейської армії. Вони будуть готуватися до бойових дій малими групами. Вони розуміли, що це розворачування мотострілкових підрозділень з предбойових бойові порядки. Ну це от із взводних колон в цепі відділень, це вже не сучасна війна, це навіть не м'ясорубка, це трохи як атаки зулусів під Ісандалваною або атаки російської піхоти під Плевною, що все це Елементарно, ну, сучасний вінчестер – це дрон, як ви розумієте, що все це вирішується простим турецьким вінчестером. Ну так, власне, китайським дроном. Вони готуються до бойових дій малими групами, бойових дій в містах, бойових дій в горах. Не знаю, де вони на Курщині знайшли гори, де вони тут здобули бойовий дій, досвід дій в містах і в горах. Ми їх ще тут не бачили. Хай десантуються в Карпати, я скажу. Якщо вони хочуть бойових дій в горах, вони б цілком могли зробити десант в Карпати. На Венгрію. Там хай трохи помиляться з їхнім, як це, з ГЛОНАСом, і хай впадуть на Венгрію. Так ось, і готуються, у них пчола, дрон у них називається бджола. Застосуванням бджіл, значить застосуванням дронів, треба і нам, каже, так воювати. І, ну, ви знаєте, що дрони вони розробляють. Так само наїхали на танки, на таксистів, бо таксисти перевозять, власне, всі новини, всю інформацію, всі товари, всі гроші. І кажу, що чергове будуть, говорить, суки, автобусом їздять по полчаса ждать. Як було сказано, народ не готовий вже чекати, як у нас було на Бровари по півгодини і набиватися як сільотки. Люди їздять маршрутками, як у нас. Вони теж борються з маршрутчиками, як у нас в Києві, хочуть комусь передати маршрути. Тепер повернемося до Зеленського. Я скажу, що Зеленський робить в цій пропаганді, принаймні в утечках, класичну помилку. Ясно, що він хоче війська, щоб продлити агонію оборони на весь двадцять п'ятий рік, а не на півроку. Йому потрібні люди. А де він може знайти людей? Людей вимагає, Трамп вимагає жертвоприношення Ваалу. Вони ж всі живуть за Ветхим Заветом і каже, що йому мало служення Мамоні, і він хоче, щоб і тепер і Зеленський, як і Путін, приносив жертви Ваальчику. Я, як християнин, рішуче проти, тому що ці особи і контракти до вісімнадцятилітніх, це мені нагадує положення британських зенітчиків на кораблях гражданського флота в Другу світову війну. Моряки отримували за рейси на, як його, Мурманськ двісті п'ятдесят доларів на місяць. Це шалені гроші були на той час. І ще валюту продавали і в Мюнхені, і в цьому, і в Архангельську здавали валюту на чорному ринку, продавали шоколадки. Там малі були валютчики, тому що несовершеннолетні, какой з них спрос, вони торгувалися в основному. А зенітчики, які там плавали, отримали щось, я там не пам'ятаю, по п'ятнадцять доларів. То уявляєте, як прийде людина в підрозділення, буде у неї п'ятсот тисяч контракт гривень, і подивиться на тих от старих, битих, перебитих війною, заморених ветеранів, які цих п'ятсот тисяч не отримує. То буде як з членом партії в війну в сорок третьому році, як оповідав Віталій Іванович, а він уже почув від своїх односельчан, каже: "Если, говорит, ты, говорит, коммунист, тогда, говорит, становись к пулемету". Ну, пулеметчик, понимаете, долго не жил, тогда цілилися в основному по пулеметчиках німці. Так і тут, якщо ти, чоловік, отримуєш п'ятсот тисяч, то ти давай, хто отримує подвійне жалування, як оці ланскнехти з дворучними мечами, то має ставати в першу шеренгу. Я думаю, що всіх оцих п'ятисот тисячників, несмотря на их льготные контракты, очень быстро их товарищи выставят в первую шеренгу, на, на передовіші позиції. Я принаймні так би зробив, бо ризик один, смерть одна, кров одна. Чого це він отримує п'ятсот тисяч, а ти там за, не буду сказати, наскільки менші суми, хай хтось наважиться хоробрості і скаже, чи отримує він на передку п'ятсот тисяч зараз рядовий. Я скажу, що кращого способу посварити рядових ще не було знайдено. І це ми знову таки повертаємося до найнадійніших, найперевіреніших засобів розобщення суспільства, з чим я вас і поздоровляю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я все ще, я скажу, не ображаюсь на вашу холодну реакцію на мою працю і спробую вас здивувати. Якщо ви хочете, говорить, дорогих клинков, дорогие клинки вам будут. Можете не сомневаться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.